У Житомирі демонтують апарати з продажу питної води, які не мають відповідної дозвільної документації щодо розміщення. За таке рішення проголосували на виконкомі 15 вересня. Підставою для цього стало різке підвищення ціни на розливну воду, за літр якої зараз правлять 1 гривню 50 копійок. Мер міста розповідає, напередодні спілкувався з підприємцями, наголошуючи, що робити житомирян заручниками своїх монопольних рішень нікому не вдасться.
Мова була одна. Так не повинно бути, бо фактично ці підприємці займають монопольне становище по розміщенню цих всіх апаратів. І якщо ми кажемо про монополію, то в монополіях дуже легко зробити зговір. Да? І тим більше я спілкувався з деякими житомирськими підприємцями, вони сказали, що там гривна 20, гривна 30 – нормальна ціна. От. Так, зрозуміло, здорожчало там паливо, здорожчали фільтра по очищенню води, все це зрозуміло. Але для цього потрібно хоча б прийти, показати розрахунки і сказати, що ми от вимушені от настільки-то підняти. От таким чином просто встановити і після цього ставити місто заручником, такого не буде. Тому сьогодні прийнято рішення про демонтаж.
Точну кількість демонтованих апаратів води міський голова називати не береться, але каже, їх досить багато.
Я не буду називати кількість, скажу, що переважна частина, кількість автоматів, вони не оформлені. Так, вони подали заявку на оформлення, я не можу сказати, що но вони спочатку встановили, а після цього вже подали заявку на оформлення.
Попередньо демонтаж апаратів для продажу розливної води планують розпочати з 19 вересня. Після того відбудеться конкурс та пошук їм заміни, де головною умовою для отримання дозволу на розміщення буде прийнятна і обґрунтована вартість послуги.
В конкурсах будуть там вимоги, зможуть зайти різні підприємці, встановлюють апарати і будемо спілкуватися далі. Подивимося, може в них щось все ж вистачить розуму не визивати обурення людей, спокійно працювати, а особливо в такий важкий час і для України, і для Житомира.